Зараз я поясню, чого так. Е, Дивіться, е, у всього є ресурс. Фінансовий ресурс, е, часовий ресурс, людський ресурс і все решта. Е, Я такі ціни ставлю, щоб я міг е, коректно і е, чітко і швидко працювати, обробляти ваші посилки і розраховувати, головне, ваші посилки. Е, Всі, хто працює зі мною, знають, що розрахунок швидкий на протязі дванадцяти годин е, або найдовше двадцяти чотирьох годин. І якщо я розгоню себе і поставлю якісь інші цифри, я просто фізично не витягну той об'єм посилок. У мене і так воно на межі. Е, на межі, що я є, ледве встигаю, понімаєте? Якщо я буду проводити затримку, затримку в три-п'ять днів, тиждень, е, відносно розрахунків, я думаю, люди будуть більш незадоволені, чим е, якоюсь е, ціною. Все є, все чесно, є прайс. Е, Ви подивились ціни, якщо вас влаштовує, будь ласка, ви відправили, не влаштовує, обрали інших. Для того і є е, конкуренція, ми ж не в монополії працюємо, конкуренції достатньо і вибір у нас всіх великий. Е, Кожен пробує, кожен комусь відправляє, подивиться, як швидко проходить розрахунок, наскільки все чесно, наскільки все адекватно і все решта. Е, Обираючи нас, ви обираєте максимально швидкий розрахунок. Так що, хто обрав, дякую, хто не обрав, обирайте, переходьте, приєднуйтесь, будемо працювати із вами.